Украина чтит память Кобзаря в день двухсот первой годовщины его рождения, вручили премию имени Тараса Шевченко. Президент Украины возложил цветы к памятнику великому Кобзарю. Некоторые киевляне отметили годовщину дня рождения поэта забегом. Детали в нашем следующем сюжете.
Тарас Шевченко набагато цікавіший, ніж нам про нього розповідали у школі. Зруйнувати стереотип суворого дядька взявся молодіжний фестиваль, присвячений поету «Ше.Fest». Захід об'єднав молоді українські гурти, які здебільшого виконували пісні на вірші Шевченка у сучасних обробках.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Така цікава ідея виникла у організатора концерту Юлії. Вона запевняє, те, що ми знаємо про Шевченка, лише стереотипи. Насправді він зовсім інший.
Він цікавий, він неоднозначний, він молодий, він вічно живий.
Відвідувачі цьогорічного фестивалю здебільшого молодь, яка не байдужа до віршів поета.
Це крута ідея, це благодійність і це хороша музика. Ну і Шевченко ми відзначаємо, ми святкуємо. Це важливо.
Майже кожен концерт в наш час проходить для збору коштів на потреби армії. Цей фестиваль не став винятком. Вперше такий захід пройшов улітку на батьківщині поета в селі Моринці, де вдалося зібрати близько дев'ятнадцяти тисяч гривень. Цьогоріч відвідувачам пропонували придбати вироби ручної роботи, наприклад, модні сумки з зображенням поета та його найвідомішими цитатами. Атмосфера цього вечора нагадувала збір молодих творчих патріотів, які не забувають вірші Кобзаря, а навпаки, доводять їх актуальність. Організатори вже запрошують на третій Ше.Fest, який пройде цього літа в Моринцях, та не втомлюються цитувати слова, що як ніколи актуальні тепер.
Боремось, поборете, нам Бог помагає. З нами правда, з нами сила і воля святая.
Мішель Сайкалі, Олексій Мацкевич, сто дванадцять хвилин.